Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Ford Escape 2015 року випуску з бензиновим 2-літровим двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Штатів у 2022 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електрорегулювання сидіння водія, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Є камера заднього виду. Заявленого пробігу на автомобілі 135 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 12 тисяч 890 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.